Привіт! Знову я зі звітом. Але перед звітом е, побуду трохи нудним і розкажу про наші сьогоднішні реалії. Кому реалії не потрібно, тож прошу мотати на оцей тайм-код. Тож, е, зараз в Авдіївці дуже гаряче. Хто віруючий, е, моліться за хлопців, хто не віруючий, просто вірте в них. Е, але всі без винятку донатьте, е, допомагайте як тільки можете. Е, хоч НАТО вчора і анонсувало передачу, е, зобов'язалась передати Україні один мільйон дронів, є в цьому пару але. Перше але це, наскільки я знаю, ми ще не доотримали ту техніку важку, яку мали отримати влітку. Плюс до всього ми мали отримати до двадцять четвертого року еф шістнадцять, але, як кажуть, зобов'язаного три роки ждуть. Друге, е- як я вже рахував в попередніх відео, мільйона нам замало, але двох нам все одно замало. І плюс до всього, вчора прочитав пост Берлінської з цього приводу, і вона каже, що на ту вже підготовлену кількість пілотів, яких ми маємо, пілотів еф пі ві дронів, на рік необхідно три з половиною мільйони дронів. І це тільки е, ця цифра виходить із того, що кожен пілот в день зробить п'ять вилітів. Е, а, ну, як ми розуміємо, п'ять вилітів то не, не, не зовсім то і багато. Наступне це у США знов проблеми з виділенням допомоги для України. В Є С також там не можуть розібратися, чи допомагати нам, чи ні. То теза нам самим витягувати цю війну наразі звучить як ніколи реально. Тож повертаємось до трьох з половиною еф пі ві. Один еф пі ві з акумулятором приблизно коштує чотириста-п'ятсот доларів. Згідно статистики, в Україні дев'ять мільйонів працюючих. Якщо ж просто розкидати необхідну кількість дронів на кількість працюючих, то кожен там має задонатити на половину дрона. Ну, тобто приблизно триста доларів, що приблизно е, сягає одинадцяти тисяч гривень. Округлюємо цифру і виходить десь тисячу гривень на місяць. Так, я розумію, це там виходить більше, але, але подивіться наліво і направо і зрозумієте, скільки серед ваших знайомих донатять більше тисячі гривень на місяць. І це тільки на дрони треба. Тож це інформація для розмірковування. Ну і прохання від мене, хто може донатити більше, донатьте більше. Бо нам треба дрони. Так, ну тепер веселе, звіт. По свічкам. По свічкам все стандартно. В цю неділю їдемо за банками. Потім купляємо парафін, передаємо в храм, там, де скручують свічки, вони їх виготовляють. Потім готові свічки ми передаємо хлопцям на фронт. А, наступне. Пам'ятаєте збір зажуреного оскаля? Так от, е, що ми маємо? Що ми маємо? А ми маємо от що. Раз. Ох. Два. Ну і ось три. Зараз одну коробку покажу. Що ми маємо? Ми маємо дрон. І тут у нас пропелери і повністю все, щоб хлопці мож, могли зажурити оскалика. Також до них у нас три акумулятори. От. Так що дякую всім, хто допомагав. Дякую всім, хто е- розшарював інформацію, хто лайкав, хто репостив, коментував. Це все завдяки вам. А, і невеличкий анонс. А, нас скоро запланую, заплановано вже е, великий збір. Ну, для моїх масштабів це великий збір. Тож мені потрібна буде ваша допомога з лайками, коментами, репостами, ну і донатами. Тож лупимо цю скелю і разом до перемоги.